Так, я чую вас, колеги.
Розказуй, яка ситуація просто зараз, як працюють рятувальники, чи є люди на вулицях, чи зрештою вже всі в укриттях?
Насправді в цьому районі багато людей одразу ж після перших вибухів побігли в укриття, а після того, як в цю місцевість прилетіли ще кілька дронів, так, думаю, і мешканці цих багатоповерхівок, які також постраждали, побігли у підвали, а також найближчі станції метро і підземні переходи. Загалом ситуація тут залишається напруженою, працюють рятувальники, адже останній дрон, який потрапив в це місце, він, за інформацією Геращенка, потрапив у житловий будинок, багатоповерхівку, і там поруч стояли рятувальники. Сподіваюся, що вони не, не постраждали, я на це дуже сподіваюся, що вони залишилися живі. Що ж до ситуації із трафіком, то нині тут перекрили ще більшу ділянку вулиці. Невелике уточнення маю, це від цирку і до станції метро Олімпійської. Нині досить таки важко проїхати за частину цих доріг, вулиць, які примикають до місця потрапляння дронів, перекрито повністю. Тож зважайте на це, зокрема, це виїзд із Солом'янки у центр, у середмістя, а також рух із площі Перемоги у напрямку станції метро Олімпійської. Будь ласка, минайте ці ділянки, адже тут рух повністю перекритий і затори досить великі на під'їздах до цієї частини середмістя. Також тут працюють медики, бачили, посилення було, приїхало ще кілька бригад. Поки що інформації про потерпілих немає, адже працюють рятувальні загони у цих будинках, в які влучили іранські шахіди, саме які використовує Росія. Тож ми, ми будемо тут продовжувати стежити за ситуацією і більше подробиць у наступних випусках новин. Колеги.
Дякую, Богдане. Богдан Бур'яненко, наш журналіст, разом з оператором Олександром Гончаренком. Вони сьогодні працюють у середмісті столиці. Вони а, бачили дрони і чули е, на власні вуха, як ті пролітають і вибухають. Це все робиться для того, щоб ви, дивлячись телеканал Київ, розуміли, яка ситуація у місті. І якраз ми зараз усі прямо працюємо просто в режимі марафону, в режимі прямого ефіру традиційно, для того, щоб вам розповідати, яка ситуація, просто ситуація на зараз.
Нон-стоп, нон-стоп.